Друзі, привіт! Сьогодні я в гаражі. Ну, я частенько в гаражі, майже щовечора, а сьогодні, можна сказати, зранку. На дворі погода, то дощ, то сніг, сиро, тобто <laughs> вже по господарству на грядки нічого не зробиш, не погода, на рибалку теж не поїдеш, тому що погода погана. Ну, можна, значить, щось робити у гаражі. На дворі не холодно, і в гаражі теж. Так що трошки ось курточка, шапочка така в гаражі. Так, будемо з вами робити каретку. Каретку для відрізного станка з болгарки з протяжкою. Зараз я вам покажу. Ось я знайшов у себе вдома. Валяла оцій болгарки, не знаю, мабуть, років 20, а то й більше. Її пару раз ремонтували, тут вже немає ось оцієї кнопки, щоб фіксувати, щоб відкручувати круг. Там шнур, кабель був викинутий туди-сюди. В общем, я поміняв кабель, подивився на неї, уключив. В неї там всередині завелися джмілі, рипить. В общем, віддав я її в ремонт. Чоловік займається, подивився, поміняв підшипник, ще щось, койщо, щотки туди-сюди. І тепер є у мене ось така болгарка. Це така мощненька. Ось та, що моя більш робоча, ось така. Ця менша, ну ця теж під 125 круг. Це менше. Ну, ще в мене є. <laughs> Зараз вам покажу. Там, друзі, быстро, ну зараз покажу. Ось така. Там мене, друзі, один чоловік, я про шуруповерт, ні, про пилку був робив обзорчик про маленьку, про крафт, каже, що комплектацію не написав, акумулятор, де можна подивитися заряд акумулятора. На 2 амперних, це в мене ось 4 амперний акумулятор, і ще є два 8 амперні. Я їх використовую як до пилки і до цього інструменту теж. Дивіться, у 4 амперному акумуляторі ви нажимаєте отут ось кнопочку і бачите, світяться зеленими світодіодики заряд. Як 4, то Заряд повний, 3 менший, 2 ще менший. І йде в защиту, коли там один і менше остається. У 8 амперному там ви нажимаєте ось оцю, що защолкується, клавішу. І отут теж 4 світодіода, вони ж так само світять. У 2 амперних акумуляторах і в 1,5 немає ніде. Оцього світлоіндикації заряду АКБ немає. Тобто там зарядили і поки вже вирубиться. Тут ви можете подивитися, там ні. Так що якось так. А щодо комплектації, там можуть бути різні комплектації. Кого цікавить, ви просто глянули обзорчик. Там є назва пилки <coughs> або болгарки, яка або акумулятора, є точна назва. Ось як, наприклад, до цієї болгарки ось написано ProCraft PWA 220. Все, забили в інтернеті. Вам там висвітить різні продавці, у них різна ціна, різна комплектація. Може бути як сама тушка продаватися, ось просто, ну, без круга. Саме оце ось і все. Якщо у вас є акумулятори. Може продаватися з двома акумуляторами, можете докупити, із зарядним пристроєм, у кейсі, без кейса. Тобто комплектація різна. І це на весь інструмент, просто треба дивитися в інтернеті. Де що, хто що купляв, теж дивіться. Є офіційний сайт ProCraft, там у них багато цього інструменту. Ціни, можливо, в них дещо можуть бути трошечки дорожче, ніж на інших сайтах. Але це офіційний сайт, у них є свій сервіс, є офіційна гарантія і всяке таке. Тобто, ось так. Я брав у них більшу частину свого інструмента. У мене ще є, зараз покажу вам. О, це вже виходить <laughs> не про каретку, а про огляд про крафтовську. Ось такий є фонарь. Ось, бачите? <clears throat> Він працює як от 220 вольт. Ось у нього є кабель. Підключаєте, і він світить. Тільки яркість світла не регулюється. Регулюється, коли ви під'єднуєте акумулятор. Ось тут ззаді. Ось так. Клац, включається і бачите, більше, менше. Десь на 8 амперному світе на повному <coughs> заряді десь 7 годин. Ось так. Ось, до речі, як провіряється зараз. Ось, бачите, 8 амперний. 5, 4 я показав. Ось нажимаєте клавішу. І он, бачите, зелені світяться. Так, ну так що на цьому Усе огляду. Бо це деякі відповіді на запитання. А то мене там часто питають, то я відповіді. Так. <clears throat> Так як є в мене оця болгарка, я вже сказав, я зроблю щось похоже на відрізний станок із протяжкою. Щоб можна було там і відрегулювати глибину порізу, і якщо довга деталь прорізати, то з протяжкою. Для цього нам потрібна каретка. Каретка. Для каретки нам потрібно, для початку нам потрібна шпилька на 10. Ось я її розмітив по 12 сантиметрів, по 120 міліметрів. 8 шпильок таких потрібно. Потім нам потрібно буде, не знаю, чи 16, чи 14, подивлюся, підшипники. Ось такі. Внутрішній діаметр тут на 10. Можна взяти ще менші. Дивіться, виробника, забивайте в інтернеті, це підшипники недорогі. Одна штучка, по-моєму, 11 гривень коштує. Так, зараз я вам скажу. Внутрішній діаметр я вже сказав на 10. Зовнішній діаметр на 30. Ну, а тут, мабуть, 9. Ширина 9 мм. То і 10, 39 ширина. Ось такі. Це, якщо по класифікації, так, 6200, 200 це. Якщо вам потрібна каретка більш мощніша для чого, просто більші подшипники. Тут не на 10, можете взяти там, де отвір на 12. Якби наружний діаметр дуже великої ролі не грає, хоча якби менше, і ширина. Ну, звичайні подшипники, шариковий, однорядний, закритий. Закритий підшипник. Підшипники дешеві, але вони будуть обертатися не дуже часто і на маленьких оборотах, так що їх вистачить. Це не в якийсь електромотор чи кудись там, що буде крутитися, вони, звісно, не підуть, дешеві, прості. А для такого діла підуть. Так, про шпильку я сказав. Так, профільна труба 50 на 50. Будемо, щоб каретка ходила по ній робити. Потім нам потрібно буде профільна труба 20 на 20. Ну, якщо вам більше, можна 25 на 25. Я вже порізав. Довжина саме під ці подшипники я порізав на довжину 14 сантиметрів, 140 міліметрів довжина. Просвердлів скрізні отвори на відстані беремо по центру, по центрах. Оці ось 20 від краю до центру. 20 міліметрів, ось так ось. І до центра. 20 міліметрів. Потім, а з оцієї сторони, ось навскрізні, у нас тут виходить 40. Їх треба нам 4 штучки. Ось такі. Я їх вже підготовив. Тобто розмітили, поодрізали, накернили, просвердлили отвори. Отвори на 10, щоб шпилька проходила. Цілу кучу треба нам гайок на 10. Зараз ми зробимо, поодрізаю шпильки і будемо собирати нашу каретку. Ось, друзі, щоб зажати у тисках шпильку, болт, тобто різьбу, ось я використовую дві ось такі гумові пластини. Такий жорсткенький гума, рівненький. Може, щось зроблю трохи зручніше, ну поки що так. Зажав і відпилюю. 8 штучок потрібно.
Так, друзі, готово. Так, звісно, робити не бажано, як я роблю, болгарку зажимати у тиски по техніці безпеки. І тому я вирішив, мабуть, на 90%, що скоро на днях, в общем, на тій неділі куплю собі гріндер. Мабуть, теж прокрафтовський. Він мені так більш-менш сподобався. Там є і диск, і лента. І там в різних положеннях усе міняється. Бо це може випасти. Так що так не робіть, як я. Так, мабуть, не можна робити. Так, ну а що ж, а ми продовжуємо далі. Зараз збирати вже будемо нашу каретку. Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. Матеріали зараз швидко покажу. Труба 50 на 50, 4 20 на 20 на початку є з отворами. Гайки, шайби на 10, підшипники 30, всередині 10, ширина 9 мм. І ось такі 8 шпильок. Почнемо потроху собирати. Якщо буде не так, то я перероблю. Тобто гайка, шайба, підшипник, шайба, гайка, шайба, підшипник, знову шайба, гайка. Ну, в принципі, нам треба зібрати ось отаких 8 штучок. І сюди ще дві гайки буде. Навіть не дві, а 4. Ого. Ось тут розмірив 12 см. Це в нас довжина шпильки. І посередині 6, щоб зразу повиставляю все по центру. Щоб було. Ну, ця ось по центру. А ця ось зовсім ні. Трошки треба ось так. І того, як розібратися, нам потрібно Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І, друзі, хто буде робити таке, якщо раптом буде робити, то, <clears throat> як на мене, 12 сантиметрів буде короткувато. Робіть 13 шпильку, якщо у вас буде профіль 50 на 50 і такі підшипники, то якраз, що шпилька на 10 якраз стане отут. Якщо 40 на 40, уже дві гайки не вміститься, або їх робити тонші, або можна робити, у мене ось є ще, зараз я вам покажу. Ну, в общем, я зараз вам скажу. Так, зовнішній діаметр у нас 24, а внутрішній 8. Так, 8. І ширина тут 8. І такі б пішли. Шпилечку на 8, на 10. Тоді ці можна буде ставити вже на 40-й профіль або на 30-й. А на 50-й мінімум треба ось таке. Якщо такі підшипники будуть. Я ж вже сказав, тому що треба дві гайки отут, щоб розперти і з цієї сторони, і з цієї сторони. <clears throat> То якщо ви 40-й профіль, воно стане ужчим і у вас вже дві гайки не влізе. Так що ось так. Воно все. Я то в інтернеті все це бачив, ну так, щоб точно по розмірах якось мені не попадалося. Принцип то я побачив, як воно робиться. Ну нічого. Воно самому дійти чогось цікавіше. Уже, не, як на мене, то мені не зовсім цікаво, коли ти все бачиш, починаєш тільки його все по розмірах поробив, дивишся по схемі, зібрав та і все. Як мені, кому як. Як мені, то значно цікавіше з ним трошечки, як кажуть, помучиться. <laughs> Ну нічого. Так, зараз понакручуємо і тоді будемо по новій собирати його вже. Попробуємо настроїти, яке воно буде. Так, ну от, друзі, зібрав я до такого ось стану. Ось низ, бачите, все тут не затягнуто. Ну і це буде у нас верхнє. Тепер зараз нам треба вставити сюди. А ну-ка. Ось так. Раз. О.
Так, що воно в мене знову далі не йде? Зайде. Так. Ще 4 гаєчки треба наживити. Ще й лишнє осталось. Ну, їздив, докупляв. <laughs> Потрошку піджимать з усіх сторін. А потім середніми оцими гайками затягнем. Я гадаю, що так. Ні, треба спочатку зараз зажати оці. Оця гайку я ж виставив по центру, а ці зажав. Підшипники крутяться вільно, не бовтаються. А тепер будемо помаленьку отак стягувати з обох сторін. Зараз попіджимаємо. Тут трошки есть. Сейчас мы. Все. Вроді би люфтів немає. Ну, діло в тім, що люфт можна піджать коли вгодно. Поправить. Ну, воно трошки прикатається. Бачите. Це ж тут не ідеально рівна поверхня.
Люфтів нема. Якщо десь якийсь маніпусінький з'явиться, то вже як почне бовтатися, то тут можна трошки підтягнути. Ну, тут майже максимально там, де стоять шайби. А де шайб нема, то ще є куди тягнути. Так що шайби треба буду все рівно розбирати його, ще доробляти. А поки що так. Так що, друзі, можна цю каретку куди вгодно примінити. Бачите, все чітко, плавно ходить. Класно, раз, раз. Без ніяких. Ось така вона, бачите, получилась. Так що, друзі, можна, я ж говорю, примінити для чогось подвижного. Тут можна вчепитися, просто щоб було місто для регулювання. Якщо робити по цих розмірах, то шпильки треба довші. Ось. Опа, а тут загусениці на кінці. <laughs> Ось така, як мов якийсь конструктор Лего. Тобто, друзі, можна. Ні. Отак поперек ні будуть підшипники. Або так, або так. Поперек <laughs> буде поперек сунуться, але воно теж повинно по розмірах піти. Так що. Ось все. Щось от движне можна зробити, щось подвижне, ну, що завгодно. Тобто, ось така штуковинка в мене вийшла. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Це буде в нас перша частина чи перша серія виготовлення станка з болгарки для різки металу з протяжкою. Ось так. Бо ще треба докупити матеріалу, чималенько поміряти усе точно. Усе, бо на ринку, не на ринку, а на пункті прийому металу був, там є, ну, коротиші, профіль короткий, десь куди щось треба. А довгого немає. Подивлюсь, який його розміром. Ну, отакий і буду по цьому робити, метр тут. Десь довжина, щоб протяжка була метр.
Так що, якось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Хороші, погані. Щось посовітуйте, щось підказуйте, що я не так роблю. Я нікому не нав'язую, що треба саме так робити. Я сам учуся, ще тільки його це все діло робити. Я не професіонал, потихеньку вчуся, дивлюся в інтернеті. Не кажу, що це я придумав. Я дивлюсь в інтернеті і, можна сказати, копіюю із своїми якимись змінами, якщо я думаю, що так буде краще. Ну, якось так. Ну, все, пока. Слава Україні!